Добрий день! Сьогодні двадцять дев'яте червня, і ми з вами поспостерігаємо, як на городі ростуть огірочки. Ось вони які високі вже. Ось вони так ростуть. Вони виросли з маленької насінинки, яку кинули в землю. От сюди кинули, поливали, сонечко пригрівало, і огірочки виросли такі високі-високі. Це квіточки жовтенькі, на яких сіла бджілка. Ось літають бджілки, вони запилюють, переносять на своїх лапках пилок, і огірочок запилюється, і потім буде ось такий огірочок. На квіточці спочатку маленький, потім буде більшенький, більшенький. Ось скільки жовтеньких квіточок багато, от стільки буде і огірочків. Вони будуть різні, і колюченькі такі, і гладенькі. Ось багато-багато квіточок. Для того, щоб огірочки росли високі і не ламалися, для них прив'язують отакі ниточки. По чому вони будуть до чого чіплятися? Ось отакими вусиками чіпляються за ниточку. Ось так. Раз. І повзе огірок вище, вище і не падає. Ось іще причепився. Ось. Причепився огірочок вусиком своїм. І повзе вище, вище. Високо, високо. Ось аж туди на дерево поліз. Тут теж зачепився вусиками, щоб не, не зламатися, чіпляється огірок. Ось. Квітне. Для того, щоб огірочки росли, їм потрібно багато сонця, багато водички. Поливати їх треба кожен день.
Огірочки дуже люблять пити водичку. Ось який огірочок великий і маленький, два огірочка. Така квіточка спочатку жовтенька. Ось бджілка сіла на квіточку. Ось вона її запилює. Ось запилює. Ще одна прилетіла. Пилок бере. І потім будуть от такі огірочки. Ось такі маленькі спочатку, і ще квіточка не відпала, а потім квітонька засихає, і огірок росте. Ось такий зелененький, колюченький огірок. Якщо правильно доглядати, не лінуватися, то можна отримати великий врожай. Великі зелені листочки, вони колюченькі теж, як і самі огірочки, ось які. Із огірочків можна зробити салат, вони дуже корисні, багато вітамінів. Знов прилетіла бджілка на квіточку. Дуже сподобалася, мабуть, ця квіточка. І там вон бджілка теж на квіточці, багато бджілок. Всі вони працюють з самого ранку. Всім треба працювати за день, встигнути зробити багато роботи. Також салатики можна робити або просто їсти огірок. Зірвати ось такий ось великий, як у мене огірок, зірвати, помити його водичкою і їсти. Він дуже смачний, зелений огірочок. Ось. Також роблять закрутки на зиму. Коли взимку немає вже свіжих огірочків, можна відкрити баночку, дістати огірок і з'їсти, або зробити салат. Ось такі огірки проростають у червні, і вони будуть рости усе літо. Аж до кінця їх буде багато, я потім ще зніму і покажу, як оці всі жовтенькі квіточки перетворилися на огірочки зелені.
Зелененький, гарний огірочок з, таки, з такою квіточкою, великим-великим листочком. Нам для цього треба зелена фарба, жовта фарба і пензлик. Бажано товстенький, такий великий. Набираємо зеленої фарби. Посередині аркуша починаємо вести лінію, ведемо мазок, ведемо, ведемо, закінчили. Поряд і ще один, щоб наш огірочок був такий товстенький трошки. Ось, він молоденький ще, тому він худенький. А якщо ми хочемо намалювати більший, можна ще третю лінію поряд намалювати, от такий мазок, і буде такий товстенький огірок. А зараз ми намалюємо от такий листочок великий. Для цього ми візьмемо нашу долоньку і покладемо на порожнє місце на листочку. Ось так. Спочатку розташуємо спочатку правильно, потім будемо малювати. Листочок великий, можна пальчики трішки розставити. Набираємо зеленої фарби і починаємо обводити нашу долоньку. Обводимо, обводимо. Ось такий гарний листочок у нас вийшов. Тепер треба домалювати все, що не домальовано. І розфарбувати цей листочок. Набираємо водички трішки і починаємо розфарбовувати такими довгими мазками, щоб не залишати білих цяточок на аркуші. Ведемо, ще набираємо, знову ведемо, поки весь-весь листочок не зафарбуємо. Все, ось такий листочок у нас вийшов. Тепер треба намалювати хвостик, причепити огірок до листочка. Крутимо нерівно, як завгодно. Ось, прикріпили. Так, тепер нам треба нашу, наш пензлик помити. Добре-добре, бо ми зараз будемо набирати жовту фарбу. Помили, набираємо жовту. Ми будемо малювати жовту квіточку. Квіточку ми будемо малювати мазками. Приклали раз і убрали. Ще раз і убрали. І ще посерединці. Ось така жовта квіточка в нас, в нас вийшла. І на огірочку внизу ми намалюємо маленьку жовту квіточку. Ось так. І ще, щоб наш листочок був гарний, різними кольорами, ми додамо на нього такі жовті лінії, мазки довгі.
Поки залишилась фарба на нашому пензлику. Ось такий листочок у нас вийшов. Тепер треба помити добре пензлик, взяти вологу серветку, витерти, якщо ми вимазали наші долоньки. Добре витерти. І подивитися, який гарний огірочок у нас вийшов, як на грядці нашій, на городі. Ми дивилися на городі огірки, і ось такий огірок у нас вийшов.